Привіт! Ви на каналі SCHOGLA, і сьогодні я буду бомбити. Зазвичай прийнято попереджати про спойлери, і хоч мій канал присвячений детальному розбору сюжетів аніме, деякі глядачі все ж ображаються, якщо я кожного разу на цьому окремо не наголошую. І можна було б попередити про спойлери у Машл «Магія та м'язи», але це аніме таке цікаве в лапках, що якщо ви його не дивилися, то це по відчуттях класності еквівалентно виграти мільйон доларів, побачити в реальному житті, як акула відкусила ногу москалю, чи слухати пісні Surface Tension.
Моїм скажи, люблю, цілую і держусь. І перемога ще на день ближче!
Якщо ж ви така нещасна людина, як я, і дивилися всі 12 серій цього творіння A-1 Pictures, то прийміть мої сердечні співчуття. Якщо відверто, то це аніме першопочатково викликало у мене такі ж емоції, як і легендарний Герой мертвий. Було таке стійке відчуття нудоти, і на третій серії воно випало із мого списку аніме для перегляду. І якщо за ту годину, що я бачила Машл, само собою доперла, що це невдала пародія на Гаррі Поттера, то коли скрізь почали з'являтися коментарі на зразок «Ахаха, круте аніме, смішна пародія на One Punch Man», я здивувалася і повернулася до перегляду. Бо Сайтама то святий чоловік, не чіпайте його у прив'язці до всратих проєктів. Якщо вам подобаються блогери, які час від часу 20 хвилин сваряться на якусь фігню, то підписуйтеся на канал. У мене пішло в список відтворення 4 дійсно круті проєкти. Тепер черга такої ж кількості різного ступеня тупості машлів. До слова, A-1 Pictures ще раз потрапить під мій каток хейту в цій добірці на наступні 2 місяці. Будемо по-дідівськи сваритися разом, а якщо ви ще й будете донатити на Монобанку чи Buy Me a Coffee, то додам до кожного наступного огляду ще багато нелітературних слів. Будемо розвивати ненормативну лексику разом, не матюки, тут лише авторський контент. Так от, блок перший. Машл за своїм жанром комедія-пародія. Комедії, які побудовані на обігруванні кліше з фільмів та серіалів, це доволі непросто. Всі ми пам'ятаємо круті «Зомбіленд», «Чим ми займаємося в тінях», трилогію «Кров і морозиво», це ті, що поєднують зомбі на ім'я Шон, Крутих фараонів та кінець світу. З класичної класики в класичному квадраті варто ще згадати «Гарячі голови» та майже всі фільми Монті Пайтона та кіно з Леслі Нільсоном. Тобто комедії, які не ганьблять цей жанр, нібито є чимало, але в процентному еквіваленті мало дійсно вартого уваги контенту серед всіх цих агентів Джонні Інгліш, дуже страшних кіно, секс-гуру та більшості доробків Адама Сендлера та Сета Рогена. Є дві головні проблеми цього явища. Перша – соціальна повісточка. Комедія повинна триматися на висміюванні чогось, а в наші дні кепкувати з більшості речей з минулого є правилом дурного тону. От всі розказують, як вони обожнюють серіал «Друзі», але якби він вийшов у 2023 році, то жарти про зайву вагу Моніки,
Моніко, мабуть, це Рейчел. Я відчиню.
об'єктивація жінок з боку Джої, смішна лесбіянка екс-дружина Роса, трансгендерний батько Чендлера,
Привіт, мої любі.
And there's Daddy.
От тобі й татко.
злиденне бандитське молоде життя Фібі – це були б останні в житті жарти Марти Кауфман і Девіда Крейна. Вони б мали популярність більш схожу на ту, що тепер у Гарві Вайнштейна. Друга проблема – це всі ті тези, які нині висвітлює гільдія сценаристів США, вийшовши на акції протесту. Нащо студіям платити гроші і замовляти якісні сценарії, якщо можна ліпити сюжет з гімна та палок, прикріпити приємну оку картинку та отримувати за це гроші? І доки ми споживатимемо сюжети низької якості, доти їх покращувати ніхто не буде. Сценарій Машла писався якось так само. Ось вам люди з кульковими ручками, пачка паперу. І зробіть так, щоб цього обладнання нам вистачило на те, щоб заробити на манзі та аніме. Сказано, зроблено. Блок другий. Машл – це не пародія на Гаррі Поттера, а казна що. Що треба зробити, щоб знущання над якимось твором стали цікавими та класними? Знайти в книжці 3,5 забавні жарти і переповісти їх? Ні, трясця. Треба сісти, почитати, вникнути, знайти всі помилки і обіграти найцікавіші з них. Тут також відзначу, що я не фанат Гаррі Поттера. Коли я була маленька, читала пригодницькі романи про ковбоїв, а коли підросла, відкрила для себе дискосвіт Террі Пратчетта і закохалася в нього. Фільмів по цих книгах не шукайте та не дивіться.
Це одне із тих творінь, які неможливо екранізувати. Але разом із тим я прочитала всі книги Джоан Ролінг про одержимого Волан-де-Мортом хлопчика і бачила всі фільми. Я не фанат Поттеріани, але й не хейтер. Якби мені треба було зробити пародію на цей магічний світ, про що б я говорила? Я б висміяла те, що у них там є факультет поганців, факультет епічних героїв та інші нікому взагалі не потрібні факультети. Обов'язково знущалася б з їх цін, бо серйозно, твоя чарівна паличка коштує пару копійок, а в ній всередині волосина з дупи коня, тобто єдинорога, яка вартує життів трьох твоїх однокласників. Мене он теж іноді в магазинах вибирають якісь особливі товари, але сумна реальність в тому, що в притомному світі нам не судилося бути разом. Ще б я висміяла, що у них там повно різних зіль та заклять, які можна використати лише в цій частині оповіді, а в наступній ситуації ні-ні-ні. От уявіть, що в одній з історій герої перемогли когось цікавим способом, а в наступній обговорюють, що можна було б ще раз це використати, але ж нова серія, і треба вже щось інше придумувати. Ну і моховик часу, який взагалі всіма в світі забутий. Чому ним користується один із головних поганців останнього сезону бродячих псів літератури, а не Гаррі Поттер чи Маш? Несправедливо. А що ж реально нам показують в аніме? Будівля школи схожа на Хогвартс. Директор в загальних рисах Дамблдор. Тільки в аніме у нього ніби немає особливих причин плекати такі ніжні почуття до головного героя. Учням школи дали потриматися за мітлу, показали квідіч, трішки на нас покричала мандрагора, та й все, що вам ще потрібно. Потім там уже не зовсім Гаррі Поттер, а якісь суцільні файтинги з Mortal Kombat. Але то таке. Якби сильно старатися, то хтось би міг і за авторські права спитати. А так все нормально. Блок третій. Маш, відійди від Сайтами, бо застрелю. Розповім трошки про головного героя манги та аніме One Punch Man. Почну з того, що це один із моїх улюблених персонажів загалом. Тобто не лише в аніме, не лише в манзі. Це один із улюблених вигаданих персонажів в принципі. Про нього є багато домислів та фанатських теорій, які зрештою дозволяють глядачам аніме бездумно його порівнювати з іншими невартими уваги персонажами. Чому ж секрет Сайтами? Нам вперше його показують, коли він в діловому костюмі при краватці з портфеликом повертається з невдалої співбесіди. І він на цьому своєму етапі життя – це ви, це будь-яка професія, будь-яка освіта. Це просто людина, яка ще не знайшла себе в житті. Є багато теорій щодо того, ким він раніше працював. Але це все не має значення. Стартує ця історія із вас, із ваших нереалізованих мрій. Ви хочете чогось більшого в житті.
але ще не знаєте чого. Після цього цей молодий чоловік 1,5 року щодня робить 100 віджимань, 100 присідань і пробігає 10 кілометрів, від чого стає найсильнішою людиною в світі. І багато хто подумав, що за дурня. Але тут є один маленький цікавий момент. У мене є чоловік в справжньому, реальному житті. Він знає 100-500 іноземних мов і завжди працював з перекладами, навчанням інших. Він страждав від постійних болей в спині та нападів меланхолії, не тієї, що в Харухі Сідзумії. Потім його забрали в армію, де він щодня робив 100 віджимань, 100 присідань і пробігав 10 кілометрів. Ну і налисо його спочатку поголили, само собою, щоб один в один, як Сайтама був. Пройшло трішки часу, і тепер він знову займається перекладами для військових, але тепер він one punch man, який почуває себе прекрасно, бо щоденні фізичні навантаження – це супер крута штука. Тепер каже, що повністю непереможним його зробить лише остання деталь тренувань Сайтами – відмова від кондиціонера. До чого я веду? Це аніме про взяття найвищого рубежу, який ти перед собою ставиш. Про те, що навколишні люди можуть які завгодно фокуси показувати, але твої власні сили, застосовані щодня для досягнення власної мети, це найкрутіша штука в світі. Гумор же цього аніме в тому, що найкрутіше та найважливіше в житті – це шлях, який ти проходиш у своєму вдосконаленні, а не остаточна мета. Ще одна помилка у сприйнятті Сайтами – думати, що він тупий. Він звичайний, такий як я чи ви. І вся дія цього аніме відбувається в декораціях цього самореалізованого персонажа та дикості навколо. І головний герой своєю досконалою звичайністю та буденністю розбиває вдрузки всі ці неймовірності оточуючого світу. One Punch Man – це не геройська академія. В світі цього аніме є безліч звичайних людей-героїв, і їх історії прекрасно обіграні. Тут загалом висміюється отой процес досягнення досконалості, який у фільмах та серіалах найчастіше нам показують практично одинаково і отим вже всім наскучившим рваним монтажем. Те, що заплановано на наступний сезон «Клинка, що вбиває демонів». Підсумовуючи блок про Сайтаму, One Punch Man сам по собі є крутою пародією на більшість аніме, що ви бачили до цього. Робити пародію на нього – це шлях самурая-самогубця. Хоча Я розумію, звідки взялася думка про те, що ці аніме схожі. В обох прийнято давати силам персонажів якісь власні назви. І це у One Punch Man забавно обіграно, бо Сайтама замість звичних до цього в аніме супер-мега-гіпер-пушка демонів сили добра, срібла, лави, вогню та іншої фігні каже «серія простих ударів». А Маш, в свою чергу, каже щось на зразок «сила м'язів». Це навіть не те, щоби пародія на Сайтаму, а просто автори Машла використовують жарт, який їм сподобався. Блок четвертий. В аніме Машл взагалі жоден елемент не тримається купи. Ми обговорили ідейні тупняки аніме, тепер предметно пройдемося по серіях і визначимо конкретніше головні проблеми. Перше. Головний герой такий тупий, що йому дуже важко співпереживати. Ні, я розумію, що бувають абсолютно нерозумні центральні персонажі історії. Той же Гомер Сімпсон чи Гаррі і Ллойд з тупого та ще тупішого. Але зверніть увагу, що тупість – це головний комічний фактор в подібних історіях. Вони не потребують якогось додаткового розвитку, якихось сторонніх деталей. Але Маш інший. Ми повинні йому співпереживати по сюжету. Він зобов'язаний пройти довгий та важкий шлях. Причому самі автори іноді забувають, яким вони його прописали, і тому спочатку він не здатен відкрити двері, а потім за допомогою складних формул вираховує траєкторію польоту мітли.
Як тільки пролунало руш, він кинув свою мітлу і потім одразу ж стрибнув у повітря. Схоже, Маш навіть врахував його опір та ідеально розрахував силу, щоб приземлитися точно на мітлу.
І в цей момент мені здається, що на думку авторів аніме тупий не так головний герой, як глядач, що споживатиме це неймовірне творіння. Та сама історія з кремовими тістечками. Вітчим каже Машу: не ходи в місто, бо місцеві посадять тебе на палю. Не дослівно так, але мені в цій інтерпретації більше подобається. Головний герой тупий і нічого не розуміє, тому першим ділом біжить за солодким. Скуштувавши одне із тістечок, тупий як трясця хлопець автоматично стає майстром з випікання заварних десертів. Тобто в своєму житті він вже вміє три речі: не доганяти елементарних речей, що відбуваються навколо, тягати залізо та пекти французькі еклери. І в мене питання: ви серйозно? Ви пробували самі це приготувати? Ні, я розумію, що персонаж має бути комічним, але ну хоч трішки старайтеся збалансувати свій світ. Ще одна річ, яка мене здивувала: в світі, де живе Маш, кількість мани в тілі людини показується малюнком на обличчі, І є такі, як головний герой, взагалі не здатні перетворити дерев'яшку в золото. Є з однією смужкою, іншими словами, невагітні, тобто не надто обдаровані. Є герої з двома смужками, більш талановиті, та з трьома, від крутості яких всі втрачають свідомість, лише глянувши їм у вічі. І відправивши Маша в школу чародіїв, йому роблять татуху хною на обличчі у вигляді однієї смужки. Чому однієї? Герой має обманути всіх, що він найкращий маг. Чому б не намалювати йому на обличчі косплей на третього вищого місяця Аказу з переможця демонів? Цього можна було б навіть зробити кілька дійсно смішних жартів. На цьому моменті складається враження, що Маш не такий вже й одинокий в своєму клубі тупості. Ще одна цікава річ. Під оглядом до аніме «Мисливець на демонів» мені писали, що воно сексистське, бо в Міцурі Канроджі надто сексуалізований вигляд в персонажки, яка послала патріархат і робить в цьому світі все, що хоче. Я не зовсім згодна за експлуатацію образу Міцурі, але в Машл за жіночих персонажів мені прямо пригоріло, бо це просто срака. Перша, кого нам показують, це Лимон. Вона тупа і помішана на любові до головного героя. На цьому моменті у мене ще не виникає багато питань, бо дівчина загалом підходить Машу. Вони обоє недалекі, а спільні риси в парі – це дуже важливо для щастя. Потім нам показують Лорен Кабасе. Це та, яка має явну мізандрію, але волочиться за всіма юнаками зі своєї школи. Мізандрія – це те, що тупі люди уявляють, коли чують слово фемінізм. Тобто це справжня ненависть жінок до чоловіків. І ця Лорен щиро ненавидить всіх хлопчиків у своїй школі, але постійно намагається бути дівчиною найсильнішого з тих, кого знайде. А третій персонаж – Love Cute, або в перекладі Люба Мила. Ця дівчина повернута на своїй зовнішності і готова вбити кожного, хто вважає її недостатньо красивою. І вона теж тупа, як ступа. Ще є сестра Ланса, одного з головних героїв, яка не крінжова, саме тому, напевно, по сюжету вона вмирає. Чоловічі персонажі у цьому аніме теж не те, що приклад адекватності, але все ж вони не є втіленням реальних психічних розладів. Гумор, самі розумієте. Кожного з нас є знайомий, який вивалює при нагоді якусь пекельну трешатину і, дивлячись на ваші квадратні очі та побілілі губи, каже: «Тож я шучу».
От один із таких гумористів став сценаристом цього аніме. Сюжетом є те, що Маш, як людина, що не має жодної схильності до магії, поступає в школу чаклунів, де за час навчання він має стати найкращим студентом і отримати статус Божого провидіння, яке дає доступ до влади їх країни, щоб змінити закони і зробити можливим нормальне життя людей без магічних здібностей. В школі Маш знаходить 4 друга: дівчину, що в нього закохана, хлопця, який мріє стати найкращим та знайти дівчину, свого сусіда, який нічого не хоче, і гарного мага, який має рівно те саме бажання, що головний герой, щоб від людей без здібностей всі відвалили. І загалом тут персонажі діляться на два види. Перші, які думають, що всіх не люблять, але насправді всіх люблять, просто життя у них раніше було складне. І другі, які думають, що всіх не люблять, і справді всіх не люблять. І всі добрі і злі об'єднуються в таємні організації та намагаються одне одного перемогти. Скажу відверто, другий сезон я дивитися не буду. Першому не було жодної притомної ідеї, лише доволі посередні бої, на продумування яких автори витрачали менше часу, ніж на знищення одного бутерброда. Все це я вже бачила у дуже багатьох аніме, і такі як Bleach, Mob Psycho, One Piece, Naruto, Hunter x Hunter, уже навіть самі висміювали багато власних кліше, тому Машл для цього не те щоби потрібен. Як гумор він не дуже, але як свіжа нова ідея теж немає чим похвалитися. Також звертаю увагу на його назву. Тут, до слова, не все так і погано. Назва цього японського аніме американізована, бо направлена на експорт і поєднує ім'я персонажа, слова магія та м'язи. Тут окремо відзначу, що багато хто думає, що Машл – це ім'я головного героя, бо ж потім в аніме його звучання схоже. Але саме цей Машл є тим збірним із трьох слів образом. А ім'я персонажа Маш, повне Маш Бернедет. Це схоже на ім'я дружини Говарда Воловіца з теорії Великого Вибуху. Звучить майже так само, але записується інакше, бо в героя аніме прізвище розпадається на два слова – палити та смерть. Це прізвище його відчима. І логічно було б, якби сила його названого батька була вогняною. Але ні, може це якийсь секрет, який буде відкритий в майбутньому, проте, судячи з тенденцій цього серіалу, може і не бути. Ви, певно, чекали, що я більше всього розповім про це аніме. Але, на жаль, тут майже нема на що звертати увагу. А філософствувати про тупеньку історію я не хочу. Якщо підбивати підсумок цього огляду, то скажу, що його не існувало б зовсім, якби цього нещасного хлопчика з тістечками настільки завзято не порівнювали з Сайтамою. Це аніме погане, бо його робили ліниво і відкусили від всіх потрошки і були впевненими, що якщо назвати це пародією, то всі закриють очі на порожність історії. Гумору там мало, як і сюжету. Тим не менше, на IMDb це непорозуміння має 7,5 балів, і майже 25% глядачів влупили йому максимум. Щиро надіюся ніколи не зустрітися з цими людьми в реальному житті. Також відзначу, що навколо Гаррі Поттерську тему взяло собі й інше аніме в цьому сезоні – «Панування семи чарівних мечів», в якого на IMDb справи значно гірші, як у Машл. Я глянула перші дві серії, говорити поки рано, але магічний світ мечів значно більш багатий, ніж тістечка з кремом. Насамкінець, я не раджу Машл. Це аніме наразі найгірше з тих, що я глянула цього року. Наступного разу розповім про Пекло Рай від студії Мапа і також буду сваритися на нього. В пекельному раї все не настільки погано, як в сьогоднішньому аніме. Але посваритися буде за що. Тому до наступної зустрічі. А поки на все добре.
Яке красиве вогнище! Хлопці, набивайте ще! Я картопляників з борщем! Хочеться іще, іще, іще!